Ну, по моїх текстах, то я написав тільки два оповідання. В мене все поезія. Я себе чесно називаю графоманом гордо. Не стидаюсь сказати, що я якийсь там поет, я навіть свій сам видав, не видав, впадло взагалі щось то видавати. Ну, пробував себе як комік, ну, в мене наскільки жорсткий гумор, що мене всюди виключили. Але хуй з ним. Так як це не на відео, я виступаю для плем'я Тверде. Ну, перший текст написав, все опубліковані мої різні тексти на сайті «Експеримент». Герман Гошкадор видає, до речі, якщо вам буде щось треба, можете з ним зв'язатись. Щодо анонсів подій, ви можете безкоштовно закинути. Я спершу пробував на школу журналістики поступати, і в мене взагалі <clears throat> є тексти різні. І рецензії на фільми, і інтерв'ю з кубанським сепаратистом В'ячеславом Мартиновим, ну він був у Львові, але він сам з Харкова. Та звідти він тік такий українець. І спроби писати репортажі, що тільки хоч. Репортажі маю на увазі, як я їздив на Донбас і там написав «Народився Бог на санях в селі на Донбасі», щось такий текст називається. Про те, як є лемківське село Званівка, я там їздив на Різдво, круто попав до язичників, бачив бабцю там стару сторічну, ну, взагалі класні спогади. Їздив через харківську комуналку, ну, таке то репортаж, цікава штука. Але ну, потім, зараз згадую, ще брав інтерв'ю і в чувака із Братства Тверезості, і таке то, але 2 роки поступав на школу журналістики, не поступив ніфіга. Так про що сам текст «Філософія дару»? То як я вчився в УКУ, там викладач такий Юрій Підлісний. А, це ж на відео знімається. Я так, ну, я маю на увазі, що ви знімаєте тут. Ну, і він там, Підлісний, викладав нам філософію дару, це типу, що не можна іншого, коротше, використовувати як засіб, таке то. В мене пройшло багато часу, я пішов з католицького університету, закінчив богословський факультет. Ну і там <clears throat> дійшов до агностика. В мене стався такий Breaking Bad, коротше. Я переосмислив цінності. І там не приїхала моя дівчина, а я забухався, пішов з іншою гуляти.
Полизався з нею, на тому все закінчилось, далі не пам'ятаю, як то все пройшло. І я такий беру, дивлюсь її, вона гуляє зовсім знову ще з іншим хлопцем. Ну, і в мене виникали питання, то чи, коротше, нахуй моральні норми. Оце суть того другого. Інше оповідання в мене «Шамари, мухомори, поцілунки», це як я познайомився ще з одною дівкою. А вона як щось там їхала по дорозі до шаманів, а вона так і доїхала на цю церемонію аяваски, але в неї сталася істерика. І там як десь 2-3 швидкі допомоги викликали. Ще в мене є цікавий текст такий, <clears throat> не пам'ятаю його повністю назву, музика, яка мене змінила, і там я і згадую і про свій перший секс, і про суїцид мого друга, Юра Менсона, як ми його називали. Таке то, але я так думаю, я вклався в половину часу, хай вам більше дістається. Дякую, що вислухали. Я думаю, простіше, як Гугло. Ви знайдете по Гуглу тексту, по Фейсбуку з ім'ям Прол. А це я так роблю, вже веду відео щоденник. У мене якась там криза творча сталася, що впадло взагалі щось писати нове, а старе я так вже і так тут 100 раз вам читав, і старе, і нове. І в Фейсбуці з групи Прол, а в Телеграмі Прольський відео щоденник. А так читайте мої тексти на сайті Експеримент. Все, следующий, следующий.